На всіх суддів не вистачає. Через кадрову кризу у судах розгляд і кримінальних, і цивільних справ затягується, а надмірна навантаженість працівників негативно впливає на якість судочинства. У чому причина браку кадрів та чи є спосіб подолання проблеми? В цьому розбиралися наші кореспонденти. Вони відвідали суди в Одесі.
Приморський райсуд Одеси. Нині тут справжня кадрова катастрофа. Суддів удвічі менше, ніж має бути. Відповідно, на них удвічі більше навантаження. Служителі Феміди фізично не встигають вивчати справи, а їх розгляд затягується.
Якщо мова йде про цивільні справи, ну, це можуть бути роки. Якщо мова йде про кримінальні справи, то є справи, які там більше 5, 6, 7, ну, в деяких випадках і більше років розглядаються в суді.
Проблема тягнеться ще з 2016 року. Тоді, згідно з реформою, всі українські судді мали пройти кваліфікаційне оцінювання. Частина не захотіли і звільнилися, а нові через складність конкурсних процедур так і не з'явилися. Бракує працівників і в апараті суду через низькі зарплати.
Для розуміння, наприклад, секретар судового засідання отримує близько 8 тисяч гривень. Помічник отримує дещо більше, там 10-12 тисяч гривень заробітної платні. Тому дуже важко мотивувати таких людей.
Ускладнюють ситуацію і повідомлення про ймовірні замінування установ та постійні повітряні тривоги, адже на цей час засідання доводиться зупиняти.
Якщо ми дивимося, наприклад, що повітряні тривоги – це з шахедами пов'язані, там підліт там кілька годин, да? Ми запитуємо у учасників процесу. Якщо вони не заперечують, то ми продовжуємо судове засідання, тому що ми розуміємо, що небезпека буде ще вже після закінчення судового засідання. Але якщо це балістика, то ми робимо перерву зразу і всім пропонуємо спуститися в укриття.
Ще гірша ситуація в Одеському апеляційному суді, адже саме сюди стікаються справи з установ першої інстанції області, а також Херсонщини. Суддя Олег Копіца показує, кабінети буквально завалені матеріалами.
Ну, це одне провадження кримінальне, яке знаходиться зараз в провадженні, більше 200 томів, і тому воно в окремому кабінеті для того, щоб не переплутати з іншими справами.
При цьому тут працює лише 18 суддів, утричі менше, ніж передбачено. І схожа ситуація по всій країні.
Як приклад, у нас є Сумський апеляційний суд, де фактично виконують обов'язки суддів 4 судді. Це на всю область. Закарпатська область – 7 суддів, Рівненська область – 8 суддів. І на теперішній час фактично тільки шляхом Збільшення кількості суддів, можливо, цю проблему вирішить.
А для цього має відбутися конкурс, який проводить Вища кваліфікаційна комісія суддів. Він триває вже понад 1,5 року і коли закінчиться, невідомо. Фахівці вважають, процедуру слід терміново спростити.
Мається на увазі, щоб не 8 членів Вищої кваліфікаційної комісії здійснювали співбесіду, а все ж таки повернутися до колегії по 3 члени Вищої кваліфікаційної комісії. Це тим самим пришвидшить конкурсні процедури, і ми зможемо отримати вже результат в кінці цього року.
У Вищій кваліфікаційній комісії суддів, кажуть, вже цьогоріч планують провести такі конкурси.
Суми, про які ми казали: Запоріжжя, Чернігів, Житомир і Закарпаття. Оці 5 перших судів, про які я зараз сказав, вони визначені судами першої черги. Зараз, сьогодні останній день подачі заяв кандидатами в ці суди. Серпень приступимо до співбесід і сподіваємося, що відносно швидко можна буде заповнити перші вакансії в апеляційних найбільш навантажених судах. І далі ми приступимо до розгляду заяв от в ці 5 найбільш навантажених, але судів, які розташовані в містах-мільйонниках.
Поки ж, як зізнаються самі судді, через надмірне навантаження вони подекуди припускаються помилок, а це впливає на якість ухвалених рішень. З Одеси Андрій Анастасов, Роман Баришев, Ігор Миханушин. Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.